Дощ розлютив Уоллі. «З мене досить!» – кричав він, накачуючись з усієї сили, перетворюючись на гігантський приплив. Привіт, мій друже! Радий тебе бачити. Приєднуйтеся. Хлопці, представтеся.
Привіт, мене звати Салем.
Привіт, мене звати Ілля.
Привіт, мене звати Ісаак.
Чудово. Ідіть, сідайте, хлопці. Отже, Джаз і Колін розповіли мені, про що ви, хлопці, говорили. Як багато існує почуттів у цьому світі. Особливо через стихійні лиха, коли люди відчувають страх. Хтось має покинути свій будинок, хтось розлучився з родичами і друзями, і тому, звичайно, багато з них відчувають велике занепокоєння, страх і злість.
Дякую, Льюісе. Добре, слухайте всі. Я сердитий, я сердитий, закипаю, закипаю. Мені хочеться кричати, хочеться кричати. Крик, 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 рик, рик, рик. Я, я в силі це зупинити, можу зупинити, подумати, відпочити. Я спокійний. Вдихаю, видихаю. Вдихаю, видихаю. Вдих, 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 видих, видих, видих. Дякую, Льюіс. Чим більше ви практикуєте, тим все краще ви стаєте. Так, гаразд, Льюісе. Просто дихай, дихай і дозволь сильним почуттям пройти, а потім відпусти їх. Тому, коли ми відчуваємо ці сильні почуття, дуже важливо пам'ятати, навіть коли ти сердишся, що ми пов'язані один з одним. У важкі часи, коли люди відчувають багато сильних емоцій, це особливо важливо. Ідіть за мною. Правильно, хлопці, давайте станемо в коло, щоб пограти. Нам потрібно принаймні три людини, щоб грати в цю гру, і я покажу вам, як саме це зробити. У нас є мотузка з вовни, і я вам її кину. І головне – продовжувати триматися за свою нитку. Добре, почали. Спочатку Салем. Передавай сюди Салем, а тепер кидай її комусь іншому, щоб він міг передати далі. Це воно. Прекрасно, гарно. Дуже добре. Розплутуй, тепер кинь мені. Ідеально, дуже добре. Стережись, Льюісе. Так, Льюісе, ми знаємо, що тобі подобається. Сильні почуття. Намагайся не перезбуджуватися. Продовжуємо. Гарно. Ви тільки подивіться. Так. Ми зараз тут формуємо мережу. Ми пов'язані один з одним. Гарно. Продовжуємо далі. Тепер мені, Ілля. Відмінно, прекрасно. Подивись на це. Подивіться на цю мережу, яка з'єднує всіх нас. Ось так. Добре. Тому просто пам'ятайте, що ми тут пов'язані цією ниткою так само, як всі ми пов'язані з усіма в усьому світі. А це означає, що ми повинні бути добрими один до одного, використовувати ці зв'язки, щоб стати добрішими. Пам'ятайте, зараз багато людей переживають сильні емоції, і ми будемо з добром допомагати людям з цими сильними почуттями.
Хвиля Уоллі. Автор Рідхі Джа. Ілюстровано Ен Марі Браун. Уоллі був веселим протягом всього дня. Він був спокійний і тихий. Виблискував на сонці і сяяв яскраво голубим кольором. Уоллі іноді брав лопату, а іноді брав черевик. Діти всі стрибали на Уоллі. Вони хлюпалися і плескалися. Плюх, плюх. Вони занурювали свої улюблені іграшки у воду, відмиваючи їх до блиску. М'яч ударив хвилю Уоллі, і Уоллі відкинув його назад. Просто Уоллі дуже любив грати. Він сильно вдарив по м'ячу. Коли сонце зайшло, люди повернулись додому. Уоллі озирнувся. Тепер він був один. Уоллі дуже, дуже засмутився.
Я ненавиджу бути один.
Він плакав і плакав і плакав. Потім з'явилася велика сіра хмара. Уоллі в розпачі підвів очі.
По-моєму, буде дощ.
Уоллі затремтів.
Привіт. Тут є хтось? У-у-у.
Уоллі надувся з усієї сили і перетворився на гігантську хвилю. Дощ розлютив Уоллі. З мене досить! Уоллі заплакав. Хвиля Уоллі збільшувався і збільшувався, і ставав страшним, наскільки це було можливо. Але він хотів, щоб люди повернулись, щоб він міг знов бути дружньою хвилею в морі. Але ніхто не повернувся, щоб побачити Уоллі, як би голосно він не ревів. Стаючи злішим, він ставав ще більшим, більшим, ніж будь-коли. І раптом Уоллі побачив схід сонця. На його подив сонце заговорило з ним. Воно поглянуло на Уоллі і промовило.
Я розумію, що ти злий і хочеш гратись, але вночі люди вже вдома, і вони міцно сплять у своїх ліжках. Це означає, що час припинити гратись, Уоллі, бо настав час відпочити.
Уоллі прислухався до сонця і вирішив не верещати і не кричати. Щасливе, веселе обличчя Уоллі змусило всіх людей повернутися. Пізніше, того ж дня, коли настала ніч і всі розійшлися спати, Уоллі заплющив очі, щоб відпочити і помріяти про розваги та ігри, які принесе ранок. Ти пам'ятаєш це? Коли Уоллі щасливий, він спокійний. З ним всі граються. Але після того, як усі розійшлися, а він залишився один, йому стало страшно, він розсердився.
Почав виглядати так. Його обличчя починає розширюватися, і він починає ревти. Він виходить з-під контролю, почувається дуже засмученим. Мені здається, це істерика. У вас коли-небудь була істерика?
Так.
Було, було, а у тебе не було. Салем, що відбулося, коли в тебе була істерика?
Одного разу я був у своєму класі. Хлопець перекинув воду з фарбою, і моя картина зіпсувалась.
О, ні, це дратує. І я розумію, чому у тебе була істерика, але розкажи нам, як це відчувалося в тілі.
В мене ніби живіт розпирало, обличчя, щоки червоніли. Я хмурився. Крім того, мені хотілося кричати на нього.
Я вірю тобі, а ти впевнений, що в тебе ніколи не було істерики? Ну, може, раз чи два. Ну, буває. Зазвичай відбувається таке, наші обличчя починають хмуритися, і трохи як у Олі, ми починаємо ревти і злитися, тож давайте зробимо розлючені обличчя. Я буду перший, а потім ви всі продовжите. Добре, тож ось моє розлючене обличчя. Тепер спробуйте, Ісаак. У, це справді схоже на обличчя, яке ричить. Продовжуємо, Ілля. Це сердите, сердите обличчя. Салем. Вау, добре. От так це виглядає. Так ми відчуваємо це, ось так змінюються наші обличчя, коли ми сердимося. І це нормально. Це нормально мати сильні почуття, але важливо намагатися їх контролювати. Ви бачите, Уоллі не зміг стримати свій гнів, тому він ставав більшим, більшим, злішим, злішим, і це небезпечно для нього і для інших. Тому я думаю, гарна ідея вивчити разом вірш. Почуття приходять і зникають. Приємні чи неприємні, сильні чи слабкі. Почуття приходять, і це нормально. Навіть сильні почуття зникають. Тепер приєднуйтесь до мене. Як хмари в небі, вони пливуть.
Як хмари в небі, вони пливуть.
Прекрасно. Вони вітаються, потім прощаються.
Вони вітаються, а потім прощаються.
Чи злі, чи дуже сумні.
Чи злі, чи дуже сумні.
Хороші почуття ніколи не бувають поганими.
Хороші почуття ніколи не бувають поганими.
Фантастично! Тепер у мене є щось, на мою думку, дуже корисне. Отже, це створено, щоб допомогти нам переживати сильні почуття. Подивимось, що нам потрібно зробити. Є три кроки. Крок перший. Помітьте, що ваше тіло змінюється. Як змінюється ваше тіло? Як ви почуваєтеся всередині? Ваш животик бурчить? Ваші щоки гарячі? Ваше серце б'ється? Задайте собі ці питання. Коли у вас є відповіді, настав час для другого кроку. Назвіть свою емоцію. Як називається відчуття, яке у вас виникло? В даному випадку це злість. І крок третій. Зробіть перерву. Зробіть три глибокі вдихи. Вдихаємо через ніс, а видихаємо через рот. Робимо це тричі. Готові? Давайте зробимо разом. Вдихаємо носом. Готові?
Видихаємо через рот. Дуже добре. Ми робимо це тричі. Або практикуємо дихання гарячим шоколадом. Уявіть, що у вас смачний гарячий шоколад, ви дуєте на нього через рот, щоб охолодити його. А потім вдихаєте через ніс. Відчуйте цей смачний гарячий шоколад. Хіба це не чудово? Тож видихніть на нього, щоб охолодити. Продовжуємо далі. Це допоможе нашим тілам заспокоїтися і нашим емоціям відчути себе трохи краще. Коли почуття з'являються, скористаємося цими кроками, складемо план і поділимося ним з рідними. Це допоможе нашим сім'ям пережити сильні емоції, і ви, можливо, захочете зробити це разом. Користуючись цими кроками із вашою родиною, це допоможе вам зрозуміти і поважати те, що вони відчувають, допоможе їм зрозуміти і поважати те, що відчуваєте ви. Є багато різних способів впоратися з цими почуттями. Ми можемо пом'яти щось в руках, можемо надути повітряну кулю, можемо вийти на вулицю або знайти місце в будинку, де у вас є місце для себе, і ви можете заспокоїтися самостійно. І використовуючи цей план, усе покращиться. Тож давайте закінчимо ще раз трьома глибокими вдихами, щоб по-справжньому заспокоїтися. І назовні через рот. І всередину. І назовні. І всередину. І назовні. Відмінно. Я думаю, що настав час для веселої гри, так? Ця гра називається «Я можу відчувати це коли», і ми використовуємо її як наш вимірювач настрою. Ви бачили це?
Так.
Так.
Так, ми бачили. Тепер, ось як ми граємо. Я починаю описувати ситуацію, а ви закінчуєте речення з відчуттям, яке я описую, добре? А потім ми вказуємо на те, куди на шкалі настрою потрапляє ця емоція. Добре. Наприклад, я можу відчувати це, коли мій брат чи сестра забирають мої речі без мого дозволу. Який колір для цього?
Червоний.
Червоний, дуже добре, Ілля. А як називається відчуття?
Злість.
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 Точно, злість, правда?
Злість.
Так, дуже злий. Добре, давайте спробуємо інше. Я можу відчувати це, коли інші люди починають грати і не запрошують мене.
Синій. Синій.
Це синій колір. А як називається це відчуття?
Сум.
Сум чи
Сум.
Сум чи
самотність.
Самотність.
самотність. Дуже добре, дуже добре, Ілля. Дуже добре. Як щодо цього? Я можу відчувати це, коли буде ніч перед відпусткою.
Жовтий. Жовтий.
Жовтий. Це саме цей колір. А як називається відчуття?
Щастя.
Щастя.
Щасливий, радісно схвильований.
Щасливий.
І нарешті я можу відчути це, коли щойно пообідав. Всі в порядку, ми збираємося дивитися телевізор. Який це колір?
Спокій.
Спокійний. Який колір?
Зелений.
Зелений.
Зелений. Щиро дякую, що грали зі мною. Це було чудово. Сподіваюсь, ви пограєте в цю гру вдома. За нашу дружбу дякую тобі.
Радію, тішусь з нашого єднання. Всі барви різних закутків землі, чи то дощить із хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо, те, ким ти є. Це справжня неповторність. Люблю тебе, і це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. Побачимось наступного разу!
Бувай!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you.